Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні у нас відео піде на тему будови вуликів і одна із причин поганої зимовки бджіл, на мою думку. Отже, ніколи не робіть так, як робив я. Дивіться, ось це кришка вулика. Кришка вулика, те, що в неї лишилось, нікудишнє. Ніколи не використовуйте пінопласт у кришці вулика. Або якщо ви його використовуєте, обов'язково зашивайте цим ДВП, хоча воно може вологу набирати. Зараз я покажу на прикладі інших кришок, які більш-менш нормальні. І цей. Або, не знаю, ну, я вважаю, що взагалі кришка такою вже не повинна бути. Зараз покажу, які кришки ми будемо робити. Ось. Ось така кришка. Це від 12-рамочного дадана на 300 корпус. Чисто дерев'яний дашок. Тобто ніякого пінопласту, фольгоізолу, нічого тут немає. Просто обтянуто листом жесті і настелена вагонка, здається, то, чи то десятка, чи то вісімка, 8 мм. І все. І зроблена чотирьохстороння вентиляція. Ось тут, ось тут. Ну, ви зрозуміли, ось тут і ось тут. Хоча, на мою думку, отвори, можливо, треба було б зробити більше. І зашити їх металевою сіточкою. Ну, в даному випадку я просто зробив з листка тої самої тонкового листового металу, просто зробив такі імпровізовані загороджувачі на вентиляцію. Ну, щоб нічого туди не пролізло. От, то такі кришки ми будемо робити усі. Ото, що я вам показував, такого більше не буде. Це неподобство. Тому що, я ще раз кажу, вулик це я робив тоді, коли у мене ще не було бджіл. Ну, я тільки починав займатися. От, може, це звучить як оправдання, може ні. Ну, я просто кажу, що тако не робіть. Хто перший буде робити вулики вперше в своєму житті, ніколи не робіть ось такого, то, що зробив я. Бо тому що з часом воно все вилітає, а бджоли його гризуть, воно все розкришується і ще миші можуть зробити свою роботу. Тому не варто. Ось. Або дашок, і ще є такий варіант, але треба, щоб була добра вентиляція. Получається, що? Ось кришка. Також чотирьохстороння вентиляція зі всіх сторін. Ось це ДВП. Да. Лист тонколистовий метал тоненький, ну, жесть по-простому.
які використовуються для виготовлення покрівлі на будинки. І між цією кришкою, між жестю і між ДВПшкою, там є лист фольгоізолу. Вот. Ще можна використати такий момент, як фольгоізол. Чому фольгоізол? Для чого я думаю використовувати його взагалі? Для того, щоб не стільки бджолам було там зимою тепло чи не холодно, а основна причина — жара. У мене тут дерев небагато. Ну, є одне дерево, але воно так не затіняє від сонця, тому що. Коротше, коли жара, плюс 30-36, бувають такі дні серед літа, і в надставках 145-х починає текти, плавитися вощина. Вощина, сушнина, рамки починають розпадатися, розлітатися. Вот. І якості такої кришки, сендвіч кришки, то есть бляшанка, фольгоізол і ДВПшка, воно, виходить, не буде так нагріватися вулик. Ну, або ще такий варіант. Самий простий варіант — нічого не придумувати, не видумувати новий, як то кажуть, велосипед. Просто ось таким чином. Не обов'язково вагонку. В ідеалі було б використати дошку десятку. Ну, зараз на прикладі цього вулика покажу, якщо вийде. Тут також дерев'яна кришка, тут взагалі дошка двадцятка, по-моєму. О. Ну ось. Вентиляція взагалі проста. Ось, на циркулярці зроблено. Просто. Ось такі прорізі, якщо бачите. От. Ще такий варіант. Ну, саме простіше це от і от. Це я показую для тих, хто буде вперше робити свої вулики, хто буде починати, захоче, буде мати бажання робити дашки на вулик, то отакого не робіть, бо це утопія. От зараз покажу ще один, бо тоді у вас вийде ще отаке. Отакий момент. Не треба такого. Вот. Хтось може назве це відео недоречним або відео ні про що. Ну, я не вважаю, що це відео ні про що. Я показую просто, в чому я. Ой, про. Ну, ви поняли, в чому я. Що я зробив. От. Тому отако не робіть. Робіть нормальні кришки, і важливо, щоб була вентиляція. А, то до чого я вів? Що, виходить, були утеплені, поки ще був пінопласт цілий, було надмірне тепло і була погана вентиляція. Оця, що на циркулярці вентиляція, вона також не дуже добра. Краще робити висновок який? Дерев'яні кришки, ось така або ось така, і вентиляція на чотири сторони. От, це обов'язково. І подкришник. Подкришник так, як тут. Ну, тут я так не покажу, бо тут наші бджілки є. Тих дві сім'ї, які вижили, вони зараз активно носять пилок. Все в них добре. Вони літають.
Де тут ось цей особливо активний вулик. От. Ось, ну, коротше, дві сім'ї в нас є, і з них ми будемо в цьому році розтягувати пасіку. В цьому році меду в нас не буде, ми на нього не будемо розраховувати. Ми будемо займатися чисто розширенням пасіки. І робіт на що дна. Я не знаю, хто як хоче на рахунок глухого чи сітчастого дна, але я вважаю, що обов'язково має бути дно від'ємне. Ну, щоб воно знімалося. Так легко чистити весною, а легко вибирати підмор, менше геморою, ну ви розумієте. З глухим дном то вулик як вулик, але один нюанс, то що коли приходить весна, неудобно чистити. От. Тому ось така от історія. У принципі, те, що я хотів вам розповісти, я розповів. Основна тема відео була це кришки. Як не треба робити кришки. Тому я кажу, з пінопласту, нічим не обшиваючи, не робіть. Не треба так робити, бо будете мати клопіт. І утеплювати. Коли ми, допустимо, будемо зимувати вже на рік, дай Бог доживемо і ми, і бджоли, то ми просто будемо закривати кришкою і нічим на період зимівлі, це на січень, лютий, грудень, кусок листопада і кінець лютого, ми утеплювати не будемо, допоки не появиться розплод. Появляється розплод, і тоді ми починаємо кутати. І ніяких цих 145-х надставок в зимівлю теж для вентиляції. Просто отак закрити кришкою і цей, без подушки, без нічого. Один холстик. Вот. Що я хотів сказати. До речі, що хотів показати. А, ні, не вийде тут показати. Тому що цей. Зараз, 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 зараз. Хвилинку. Зараз покажу. Якщо. Ще які деталі по будові вулика. А це я зберігаю рамки, які я вже пообрізав на сушнину, на перетопку. Пам'ятаєте, я робив вулики без фальцеві, кому цікаво. Ось. У мене сама надставка йде безфальцева, а по периметру надставки в нас йдуть ці обв'язки. Як бачите, за 5 років користування нічого не відірвалося, не відпало, не відлетіло. Люди писали: а, твої обв'язки повідлітають, а, воно ненадовго. Ну, як бачите, вже 5 років вони служать і ніхто нічого не відпадає і не відлітає. От. Це я працював на той момент, коли в мене не було фуганка, рейсмуса, була лише одна циркулярка і було важкувато порівняти дошку. Тобто зробити її, скажімо так, щоб надставка не грала.
І обв'язка по периметру. І це в мене на усіх вуликах така історія. Так що, в принципі, ось така будова вулика в мене, хто не знає. Дно глухе на частині вуликів. Тобто, я коли робив пасіку, я робив пасіку як експеримент. Тобто, щоб зрозуміти, яка більша система вуликів для мене підходить. Ми зробили два лежака, один з них зараз в майстерні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 12-рамкових, 12-рамочних і 4 10-рамкових. Як показала практика, чомусь найкраще зимують бджоли у 10-рамкових. Ще особливо завжди була хороше виживання в цих сім'ях. Тут практично ніколи не вмирали бджоли за 5 років. 10-рамочний вулик і дошка сороковка, тобто гніздовий корпус сорокової доски. От. Тут найкраще завжди зимували бджоли. Це ось оцей і оцей. Оцих два вулики. А чому дошка сороковка? Бо тому що я банально на пилорамі перепутав дошку. Мав брати тридцятку, а взяв сороковку. А вже коли приїхав додому, поняв, що не ту дошку взяв. Ну, таке було в мене, вибачайте. Там була специфічна ситуація. От, бо там була гарна дівчина, яка запудрила мені мозги. І я просто перепутав дошку. Ну, так вийшло. <laughs> Що я можу зробити? Ось, ну це таке от. Тому отакого, вибачте, гівна не робіть. Робіть нормально, робіть по-людськи. Оці подушки ми будемо їх викидати, бо вони нам, коротше, спортили всю картинку, я їх маю спалити. І робіть ось такі глухі дерев'яні кришки. Це, ну, я розумію, ті пасічники, які з досвідом, можуть це відео не дивитися. Це і так понятно, бо вони все це знають. Це розповідаю для тих, хто починає пасічникувати, робити вулики, займатися. От, в когось руки стоять і хочуть самі зробити вулики, то тому дивіться більше відео, не обов'язково дивитися тільки мої відео і мене слухати. Подивіться ще когось, двох, трьох, чотири, п'ять каналів. Подивіться різні думки і зробіть аналіз для себе, висновок. Трошки того, трошки того взяти для себе і знайти золоту середину. Адже одні й ті самі поради для всіх людей не підійдуть. Так як в кожного різні умови, різні можливості і так далі. Коротше. Вот. Вот так, оце що я хотів вам сьогодні розповісти. На днях ми будемо переглядати наші сім'ї, виживші. То, кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, ставте лайк. І ще хотів додати, ми будемо виготовляти матрицю для лиття вощини. Кому цікаво, також підписуйтесь на канал. Буквально незабаром, можливо, протягом тижня випустимо ролик, як ми будемо виготовляти матрицю для своєї вощини. Мені цікаво, не важливо, що в мене маленька пасіка. Я хочу попробувати лити вощину, я давно хотів цього зробити. Ще коли тільки Другий рік бджільництва. Я хотів попробувати ляти свою вощинку. Але все ніяк не доходили руки. А сьогодні, от, в даний момент в мене є бажання, так як пасіка лягла, а воску багатенько, приблизно кілограмів 10-12, ну плюс-мінус. От, десь так. Я ще не важив, просто викачував, ну, витоплював бліни і забирав їх. От, я хочу свою вощину. От, а на цьому в мене все. Якщо вам було інтересно, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Залишайтеся з нами, і ви побачите, що ми будемо робити далі. Все, всім подякував, всім пока.